Вітаю, народ! Це проектор Xnano X один. В нього є ось такий цікавий фокус, електрофокус. Під час включення в нього є автофокус, але я вимкнув його, щоб він не налаштовував себе. Бо, звісно, мені більше подобається це робити саменькому, ручками. І мені не дуже подобається, коли оптика зазря туди-сюди ганяється. Якого плану це проектор? Чому я буду його порівнювати з Horlat'ом і тому подібного? Тому, по-перше, це однакова цінова політика. Зараз я показую, що я просто відкриваю в інтернеті сайт, просто переходжу, просто вмикаю відео. Це звичайний простий проектор, який просто працює. Я не хочу, щоб мені прилетіло за отаких аніме-хлопчиків, тому ми це згортаємо. Дивіться, в нього є голосовий пошук. Чи це необхідно? Ні, це просто зручно. Наруто. Е, а, секунду, я зрозумів, я, здається, неправильно натиснув. Секунду. Наруто. Бісові технології. Але воно працювало, серйозно скажу. Ще раз натискаємо, от, натискаю голосовий пошук. Наруто. О, бачите? Натиснув, почекав, все, воно знайшло. А на, ви скажете, а на Ютубі кожен знайти може, а ти попробуй в інтернеті, а для цього потрібен браузер Here, а для цього потрібен е, голосовий пошук саме браузера. Ну, з Ютубчиком ніяких проблем виникати не буде. Звісно, воно зараз в нього зайде, відкриє відео і, можливо, навіть відкриє з рекламою. Це не цікаво. Е, я хочу щось розповісти про проектор, але, чесно, я не знаю, що. Що він може? Netflix, як у всіх, YouTube, як у всіх, iOS Miracast дуже зручно, що це все винесено на екран. Тут ви можете собі додавати програмки, будь ласка. Тобто захотіли, щось собі додали і тому подібного. Автофокус є, регулювання з пульта, будь ласка. Швидко, зручно, без проблем. Я ще буду його розбирати, але, в принципі, що я там побачив, мені здається, все як у всіх, знаєте, п'ятнадцять сантиметрів. Чернівці, справді Чернівці, двадцять два. Трошки не той час, це можна в налаштуваннях виставити. Головне, що нас цікавить, особисто мене, багатьох людей, чи яскравіший він за Horlat. І це ми зараз дізнаємось в продовженні, де я поставлю його, поставлю Horlat, ми включимо одне і те саме відео і просто порівняємо. Трошки погано передає моя камера, насправді тут немає такого засвіту, але можливо це через те, що він біля дзеркала, чи тому, що вони поруч.
Що мені подобається і не подобається на лівій картинці? По відчуттях, по відчуттях, ну нема, нема такого засвіту, може, камера сфокусується, ось отак. Отак виглядає плюс-мінус картинка. Дивіться, по відчуттях. Він справді трошечки яскравіший Horlat. Якщо умовних, ми не справді їх кажемо, умовних п'ятсот двадцять ANSI Horlat, то цей буде хай п'ятсот, е, точніше, якщо п'ятсот ANSI Horlat, то цей буде нехай п'ятсот двадцять. Але, але, по-перше, мені подобається контрастність картинки в Horlat. І це не того, що я їх хочу пропіхнути, да? Цього наче хочеться зменшити яскравість і збільшити насиченість. От щось мені так хочеться. Це коли я порівнюю його з цією картинкою. До речі, не знаю, чому камера так передає погано. На червоному мені лівий більше подобається. Для ока немає таких засвітів, як ви бачите на камеру. Але якщо ви уважно дивитесь, то правий проєктор, саме Horlat, він підфризує шістдесят кадрів. Саме так. Тобто я не кажу, що для гри він вже не годиться, бо шістдесят кадрів він фрізе. Коли я грав з пі ес, такої не було фігні. Але конкретно на Ютубі, не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з процом, шістдесят кадрів підфризує. З чого далі випливає наступне. Якщо вам хочеться гарну картинку, досить яскраву, все класно, ви будете дивитися його нормально з флешки, будете дивитись нормально відео, тільки не шістдесят кадрів, будете мати нормальну якість за мінімальний прайс чотири тисячі сімсот, да, справді Horlat, ще й досі Horlat. Якщо вам потрібно автофокус, два тридцять два версія, ну там до п'ять триста, там до, до. Тобто є там версія два тридцять два без автофокусу, також цікавий варіант. Є два тридцять два з автофокусом. Але якщо вам хочеться максимальна потужність в тому самому прайсі, тобто проектор, який справді видає шістдесят кадрів, який не фрізе, на рахунок налаштування картинки, я просто їх не знайшов. Я б її трошки підігнав, трошки зменшив яскравість, особливо на дерев'ях. О, бачите, як воно проскакує права і наскільки плавна ліва. Е, на рахунок інтернету я б використовував лівий. Для гри я з Xnano не грав, тому нічого не можу сказати. З Horlat я грав і прям супер комфортно, але я грав у Fortnite, грав Відьмачка і ніяких проблем не було.
Просто не хочу, щоб ви думали, що лівий засвічує, а я це якось видаю. В інтернеті працює лівий без проблем, правий трошки має проблеми, бо в нього один цей. А може треба ракурс змінити зйомки? Може якось отак треба стати, щоб він не засвічував. Ось, дивіться, принципово різна кольоропередача. В кого вона реалістичніша, ну тут вже питання. Тут треба вмикати телефон і тому подібного. Через те, що камера чомусь передає зони дуже засвіченими, мені і важко вам передати картинку. Чи варта це доплата, тобто Xnano буде коштувати аж, аж п'ять тисяч вісімсот, а Horlat такої самої комплектації, там, да, навіть не два шістнадцять, а два тридцять два з автофокусом, тут також автофокус, всього п'ять тисяч триста. Чи варто ці п'ятсот гривень доплачувати? Що ви отримаєте? Ви точно отримуєте переноску, ви отримуєте гарний вайфайчик, ви отримуєте більш потужніший процесор, ви отримуєте іншу кольоропередачу, яскравішу картинку, наче так, але я б зменшив яскравість. В інтернеті все без проблем, з флешки все без проблем. І от зараз по, е, по цьому кадру по, я бачу, що ліва картинка більш реалістичніша. Тобто, ну, черепаха вона така. А вибір, вибір завжди за вами.